Усім привіт! Вітаю вас на каналі Белка-семиделка. Сьогодні ми з вами разом будемо смажити надзвичайно смачне та дієтичне м'ясо, а саме нутрію. Для приготування цієї гарячої страви нам знадобиться м'ясо нутрії, сіль та перець за смаком та ріпчаста цибулька. Її необхідно нарізати напівкільцями. Також я свою нутрію завчасно розібрала, тож у мене є ось такі невеличкі вже шматочки і окремо є жир, який я зрізала з м'яса нутрії. Пам'ятайте, що нутрія смажиться саме на своєму жирку, тож додатково вам для смаження нічого не знадобиться. Отже, відправляємо нарізаний дрібними шматочками жир витаплюватися на пательню на декілька хвилин. Після того, як він розтопиться, залишки виймаємо зі сковорідки. А на жир, який залишиться у пательні, обережно викладаємо шматочки нутрії. Її нам необхідно обсмажити з обох сторін до золотистої шкоринки. Після того, як побачимо, що м'ясо обсмажилось, солимо та перчимо. За бажанням можна додати улюблені спеції, зайвими вони не будуть. Додаємо нарізану цибулю, перемішуємо усі інгредієнти і обсмажуємо ще 10 хвилин. Ось і все. Наша смачнюча смажена нутрія готова. Подаємо з улюбленим гарніром і насолоджуємося смаком. Смачного, друзі! Чекаю вас на своєму каналі. Хто досі не підписався, зараз якраз час. А хто вже встиг, плюсик вам у карму. Пишіть свої коментарі та діліться моїми рецептами у своїх соціальних мережах. Не забувайте про вподобайки. І готуйте з моїм каналом «Белка-семиделка». До нових зустрічей на моєму каналі!